Друзі, всім привіт! Ви на каналі V.Вікторія UA, і сьогодні ми будемо з вами тестувати робот-мийщик пилосос, робот-пилосос для вікон. До нього йде бутилочка для того, щоб набирати в нього воду. Є пультик, є інструкція, звісно. Ну і головне, є страхувальний тросик. Ось так, друзі, це має виглядати. Нам потрібно налити сюди водичку. Відкривається така штучка. Можна з миючим засобом наливати. Підключаємо його до мережі. Тут дуже довгий дріт такий. І давайте одразу покажу на цій стороні, як він працює. Треба відступити мінімум 8 см від всіх сторін вікна. Тобто ось так можемо поставити. Затримуємо кнопку на 3 секунди чи 2. Так, він тепер тримається і далі потрібно просто натиснути ще раз.
Horizontal brick cleaning.
Він поїхав і буде зараз розприскувати воду. Куди він їде, туди він бризкає водичкою. Він добре проходить куточки, мені подобається. Він квадратний, кругом добре заходить. Це автоматичний режим, можна також управляти пультом, як джойстиком, направляти його куди потрібно. Якщо раптом зникла електрика, мережу відключили, він буде 40 хвилин висіти на вікні, він не буде падати і буде голосно щось вам казати, що треба його <laughs> зняти негайно. От, але 40 хвилин у нього там вбудований акумулятор, він буде триматися. Якщо він застряг десь далеко від вікна, десь от там, наприклад, ви пультиком зможете його до себе запросити і зняти його з віконечка. Зараз ми з вами вже перейдемо на зовнішню сторону і покажу його в роботі на грязному вікні. Ось у мене тут буде видно, яке грязне віконечко, бачите? З цієї сторони. Зараз будемо його мити.
Horizontal brick Cleaning mission complete.
Ось, він закінчив свою роботу. Зупинився на тому місці, де я його поставила на початку. Треба обов'язково тримати його, затиснути кнопку і все, і він відпадає. Тобто не можна просто натиснути на кнопку, бо він відпаде. Треба тримати його. Вмикаємо.
Start horizontal disc cleaning.
І давайте будемо дивитися з цього боку. Завжди слідкуйте, щоб вистачало страховки, щоб не натягувався оцей дріт. Хоча, я думаю, якщо він натягнеться, просто пилосос не буде далі їхати. Відсвічується віконечко, я потім перейду на інше вікно, щоб було краще вам видно. Познімаю з різних ракурсів на різних вікнах. Ми бачимо, як він пшикає водичкою. Віконечко дуже грязне. Цілу зиму воно захищало нас від вітру, снігу. І сподіваюсь, він справиться з таким забрудненням. Ну, поки що ми бачимо ось такі розводи, тому що скло дуже грязне. Отут були какахи пташині, він їх розмазав. От. Ганчірок, до речі, отаких 4 штуки в комплекті. Можна прямо зараз поміняти, цю зняти, іншу причепити чистеньку, або її ж помити і повернути. Дивіться, він пройшовся один раз отак от. І треба помити, я думаю, тряпку зараз, бачите, бо розводи. Дивіться, яка вона брудна. Зараз я заміню на іншу, а цю помию. Вперед, працюй, відпрацьовуй гроші. Я ще отак от зроблю додатково. Ну, воно дуже брудне, це віконечко, тому, я думаю, це спростить задачу.
Start horizontal disc cleaning.
Так. О, от это я вже понимаю. <laughs> Буде діло. Так, ну що ж, ось він домив. Значить, звісно, оцю раму треба мити руцями. От прям в куточках, в куточках все ж таки залишився бруд. Не все домилося. Але, ну якщо ще це вікно можна помити якось руками, да? То оце нижнє і оці вікна я точно руками мити не буду. Тому буде він у мене працівником таким. І оті вікна
Start horizontal loop cleaning.
хочеться тримати. Отут от хочеться тримати. Але це на початку. Я думаю, до цього можна звикнути. Так, ось таке віконечко зараз у нас. Ой, напшикав, я злякалась. Це він пшикає. Розлітається, бачите, коли вітер, то не дуже хорошо воно на вікні затримується. От, в цей бік нормально. От. Тому я думаю, що можна допомагати цим пшикалкою цією. Отак от. Більше йому водички давати. Угу. О, так йому покраще. Да, це через воду зайву такі звуки. Він проскальзує. Про це я читала в інструкції. Що може отак скрипіти, якщо занадто багато вологи.
Я тебе тримаю, не бійся. Я тебе крепко-крепко, міцно тримаю. Бачите, не може їхати. Забагато води. Треба менше. Нічого, ми навчимося, да? Так, пікає, щоб я його забрала. Щось він тут мало поприбирав і пікає. Але бачите, він далеко. Зараз що ми робимо? Пультиком піднімаємо його нагору. Не піднімається. Отак. О, через скло не почув. Ага, все, поїхали. Давай, давай. Все, я поняла, бризкати не буду, ладно.
Forward cleaning.
Ох, ніжний ти мій. Поміняла на суху ганчірку, бо ту ганчірку я просто всю помила хорошо. Ну, я її типу і викрутила, але вона все одно була
Start horizontal
занадто, мабуть, була вона волога. От. От, тепер нормально їздить, без проблем. Так, в інструкції написано, що якщо ви миєте повністю цю ганчірку, що вона вся волога, то може пилосос погано їздити. Тому треба заміняти, коли помили цю, щоб вона висохла, а іншу кріпимо. Тому їх 4 в комплекті. Це, бачите, який я вам зробила детальний огляд. Такого огляду в Ютубі немає точно на такі пилососи. От, тому точно заслуговую вашого лайку. Я завжди показую тільки правду, як є, все показую. От, і помию інші вікна, і потім з вами повністю поділюсь своїм досвідом. Тому що, ну, звісно, до кожного такого гаджета, до помічника треба звикнути, треба навчитися ним користуватися. От, і я якраз в процесі, от прям вам показую всі свої помилки, скажімо так, по ходу дії. От, наче ми з ним домовились.
Так, ну що, нарешті той момент, коли точно без робота-мийщика я б не справилась. Справилась, але з такими труднощами я вже через це проходила. От уявляєте, да? Ось тут у нас віконечко, ось воно. А мити треба ось це віконечко. Отам зверху я собі заробила розтягнення зап'ястка, бо швабра моїми руцями трималася отак от, і отам доставалася в куточках. А тут, опа, конструкція. І миє собі. Запустити можна двічі, щоб він краще помив. Просто другий раз його знов запускаю пультиком, і він поїхав знову. На пульту, до речі, ось ця кнопка верхня. Ось ця. Він запускає режим, ну, той самий, який і автоматичний режим. Все, нічого навіть не треба більше нажимати. Оцю кнопочку раз, і він знову пішов мити вікно і вдоль, вздовж, і поперек. Так, от дивіться, він закінчив, але я хочу, щоб він ще раз це вікно пройшовся, і я зараз оцю кнопочку просто натисну. От туди тільки треба за віконечко. І все. І він пішов знову мити. А оці штуки, звісно, він не відмиє, бо це скотч чи клей, чи що воно таке. Ота були наліпки на вікнах, і їх неможливо достати, щоб зняти ретельно. Я їх мила-мила ганчіркою, отак от шваброю, але воно все одно не відмивається, тому отак от. Миється останнє віконечко. Я вже не слідкую за ним, я в цей час <laughs> займаюся іншими справами. І потім приходжу, перевіряю, коли він закінчив, переставляю на інше вікно. Полегшує життя однозначно, однозначно. Чи ідеально вимиває вікна? Ну, я не знаю, чи вимила б я краще, в принципі. Те, що у куточки не домиті, я тільки що взяла в доступних місцях, просто ганчірочкою протерла. Рами оці теж зараз попротираю. Тут вже витерла, зараз треба стати, там зверху витерти. І, в принципі, а всю іншу роботу зробив він. Воно того варте, я вам скажу, воно того однозначно варте. І це ж не тільки ці вікна, зараз я його переставлю на інші вікна. І я собі займаюся своїми справами, а він собі займається своїми справами. Головне перебороти оцей страх, залишити його самого отак от на вірьовки. Ну, це дійсно трошки, ну, скажімо так, От. Стрьомно, стрьомно. Прям дуже стрьомно. Але <laughs> через годину ти до цього звикаєш і все. І вже не треба за ним спостерігати. Ну, навіть, мабуть, навіть і раніше, ніж через годину. От, спочатку я вам рекомендую помити вікна з цього боку, ну, от, з сторони кімнати. Просто поставити, поспостерігати, як він вмикається, вимикається, оці всі нюанси з пультиком, все, от ви вивчите його, і потім вам буде вже не страшно, не так страшно, скажімо так, випускати його туди за борт. <laughs> От. Дивіться, отак от я потім мию тряпочку. Дивіться, яка вона грязна, яка брудна вода. Зайву воду віджимаю, залишаю висихати, а новеньку беру. Віджала класну воду. Зараз все ж таки спробую, може, можна одразу користуватися.
Da,
Працює. То я тоді ще набризкала на скло, і плюс сильно волога була тряпка ця, і тому він застрягав. А так, в принципі, можна одну й ту саму мити, бо якщо багато вікон, то 4 може і не вистачити за один день все перемити, щоб вони висихали паралельно. А так, в принципі, бачите, можна добре її віджати і користуватися одразу. Однозначно так я даю цьому пристрою. Це не швидко відбувається. От всі вікна помила я за день, ну за півдня, скажімо. Але я не додавала своїх багато зусиль. Я просто, коли чую цей звук, підходжу, знімаю і переставляю на інше вікно. І все, я йду займаюся своїми справами, а він тут працює. На маленьких вікнах дуже класно видно, як він вправно переміщується. Він нічого не пропускає. Коли щось не домив, я просто запускаю пультом ще раз, ще одне коло, і він домиває. Ганчірок вистачає, щоб їх міняти. Можна помити і добре її витиснути, і тоді теж все це працює. Тобто штука дуже зручна, дійсно дуже зручна.
Бачите, він по куточках, ну, по деяких десь не доходить, але я й сама повністю всі вікна, щоб у всіх куточках не вимивала. А ті, які близько сюди, можна вже вручну подивитися і пройтися. Це набагато буде простіше, швидше і приємніше. Так що сміливо рекомендую робот-мийщик. Посилання, до речі, на нього я залишу під відео. Я його замовляла на Аліекспрес, але у них там якийсь склад в Одесі, і мені прислали його буквально за, ну, от як новою поштою по Україні ми замовляємо. Тобто 3, по-моєму, дня, і мені вже він прийшов дуже швидко. От, інструкція російською, китайською, англійською і російською. От, української <laughs> немає, на жаль, але там, ну, все ясно, звісно, там все ясно. Ці інструкції. От. Я сподіваюся, вам моє відео було корисним. І ви поставите вподобайку, пишіть в коментарях, чи пробували ви якісь інші моделі, можливо, є щось зручніше. От, цікаво дізнатися про ваш досвід. Якщо маєте такий досвід, то, будь ласка, діліться, всім буде корисно. Ну, а ми пішли мити дальні вікна, ось ці. О, туди, до речі, мені треба дотягнутися, отуди поставити. А я не дотягнусь туди. Страшно. А як я його зніму? От. Да. Все, я туди не дотягнусь. Чорт! Не вистачає у мене руки, от аж на те вікно. Ну, звісно, можна на стілець потягнутися, але ж бляха-муха. Високовато якось. Ладно, чоловіка попрошу, у нього руки довші.